Її батько з Хмельниччини, а мамина мама з Полтавщини. Бабця моя, мамина мама, про голод нічого не розказувала, боялася. Це була тема табу. Натомість її сестра вже потім, уже в пострадянські часи розказувала, як то було страшно. Вони сиділи в ямі, і зі всього хутора Шульги, якого зараз не існує, як багатьох сіл, вони просто сиділи в ямі, якусь траву гризли і так вижили. І їх потім віддали в дитбудинок. От така історія.
Кажуть, що є Франка фраза, пов'язана з спогадами його перебування в Тернополі, що це місто, з якого треба виїхати. Якщо припустити, що така фраза була, як ви вважаєте, чому так було сказано?
Ви знаєте, дуже страшно, але до буквально цього моменту вона справджується. Чомусь Тернопіль, місто моє, в якому я народився, яке я дуже люблю, воно багато в чому є дуже заскорузле і дуже важко піддається на якісь зміни. І чомусь тут дуже тяжко бачити якесь, якусь можливість розвитку. Прогрес є, безумовно. Люди почали, наприклад, більше цікавитись джазовою музикою. Зрештою, я до того теж злегка приклався. Якось іде щось, але, в принципі, перспектив чогось для молоді на даному етапі в Тернополі є дуже мало. Тут треба багато чого кардинально міняти, потрібні інвестиції. Я думаю, це справа, яка повинна вирішитись виключно на державному рівні і залученням державних коштів. Ну і, безумовно, ті люди, які вважають себе тернопільською елітою, теж повинні якось над цим застановитись, задуматись і щось робити. Бо просто гроші, якщо навіть вони з неба впали, вони теж нічого не дадуть. Бо дуже просто взяти кошти, почати щось робити, потім не завершити, гроші розкрасти і сказати до побачення. Бо скільки вже проєктів було в Тернополі, які не завершені. І це просто відбиває бажання в людей, які займаються цим, хочуть щось робити, просто немає такої можливості, руки опускаються. Я думаю, це питання не тільки до влади, це питання до всіх, до всіх тернополян, до всіх нас.
Яким був будинок Сокола на вулиці Франка і коли змінив свій вигляд?
Будинок Сокола був в такому гарному, класично палацокультурному, довоєнному стилі з колонами. Там був спочатку будинок, власне, товариства «Сокіл», потім там був театр драматичний, під час війни там був драматичний театр. Ну, актори всі з того театру втікли на захід з німецькою армією. Бачите, тут теж чітко показують, чомусь вся інтелігенція українська тікала з німцями на захід, не чекала радянську армію, а чомусь тікала з німцями, і вони всі вижили. Хто залишився в Німеччині, хто емігрував десь далі, там, до Канади, до Америки, до Австралії. Це показник яскравий.
Е, потім був театр уже радянський, в якому мій дід працював. Власне, починав там роботу, бо тут ще не був збудований будинок театру. Потім то був кінотеатр Франка, в який вже ми ходили. А потім зробили, перебудували в такому совєтському постмодерному стилі. І дуже шкода, що знищили будинок, зовнішній, принаймні.
Чому мешканці Тернополя покидають місто і хто тут об'єктивно залишився?
Зупиніть, будь ласка, я мушу, мушу вийти.